Can you tell me something about it, uh, please, how your country back home is looking forward to seeing you guys participate in the tournament?
Who you asking? You, you for Andrei?
Uh, Yarmolenko, Mister Yarmolenko. Yeah.
Can you repeat, please?
Всім вітання! Другий товариський матч в рамках підготовки до Євро вже на носі. У першому наша команда не поступилася одній з найкращих збірних світу нуль нуль з Німеччиною. Однак матч проти поляків буде із зовсім іншими задачами. Збірна Польщі завжди була важким суперником для України. Попередні два матчі поляки виграли, тож цей спаринг може дати дуже цінну інформацію.
Це завжди була хороша команда, багато чудових гравців, які грають в найсильніших чемпіонатах Європи.
Я думаю, усім в Європі приходить на думку Левандовський, тому що він дуже яскравий гравець і він легенда. Але я вважаю, що зараз збірна Польщі заслужила цей вихід на Євро. Навіть вони, вони були на третьому місці в своїй групі, навіть програли Молдові. Але я вважаю завжди, польська збірна – це дуже високого рівня гравці. Дуже важливо для тренера цієї збірної зробити всіх гравців збірну. Я вважаю, що цей тренер зробив в цьому відбірковому циклі. І подивимося на Євро, але для мене збірна Польщі, коли я грав проти збірної Польщі, напевно, ми програли усі зустрічі в Україні, коли я в мої часи грав проти збірної Польщі. Тому я впевнений, що в Польщі дуже високого рівня індивідуальні гравці і дуже важливо, дуже важливо їх організувати. Я задоволений, що у нас є достатньо ігор, щоб перевірити усіх кандидатів, і точно зміни будуть.
А чи є зміни у мотивації гравців на цей матч? Чи треба нагадувати хлопцям, що навіть в товариських матчах треба грати на результат?
Я взагалі вважаю, що зараз в ситуації, в якій знаходиться наша країна, гравцям не потрібні якісь мотиваційні речі. Але ми так, ми показуємо іноді е, звертання наших бойців, тому що ми всі розуміємо, зараз в Україні футбол не на першому місці. Всі гравці, які зараз представляють Україну, вони розуміють, за рахунок чого і для кого ми все це робимо. Тому дуже важливо, що гравці зараз, на мою думку, навіть їм потрібна мінімальна мотивація. Мотивація – це кожен день вони дивляться новини, дивляться, як Росія бомбує наші, наші міста, вбиває наших дітей. Тому це, це велика мотивація для кожного гравця.
З приводу нашої мотивації, Е, Коли, коли ти вдягаєш футболку національної збірної, взагалі так, таке питання в нас е, не стоїть, тому що в кожного з нас зараз на, на війні є друзі, є наші рідні. І коли ти їдеш в збірну, е, ці люди просять тебе про, про одне, щоб, е, щоб ти переміг і дав просто трошки, трошки позитивних емоцій всім, вс- всім людям в країні. Тому з, з приводу мотивації я, я рахую, що проблем у нас не, не має бути.
Дуже цікаво, капітан оцінив прогрес і силу нашої збірної. Несподівана і оптимістична оцінка.
Що змінилося в нашій, в нашій збірній? У нас багато чого, чого змінилося. Е, Я вважаю, що зараз в нас, напевно, найсі- найсильніша збірна за весь час, тому що дуже багато молодих гравців, які переїхали грати е, в топ-чемпіонати. Тож м, я вважаю, що, що багато чого змінилося в нашій, нашій збірній.
Напевно, він каже, що за ті роки, коли він збірної. Але я згоден з Андрієм, зараз у нас багато молодих гравців. Я вважаю, що в це, у цієї збірної дуже, дуже багатий потенціал. Ми подивимось, як ми розкриємо свій потенціал на цьому євро, але я впевнений, що на майбутнє це дуже перспективна команда, і ми будемо будувати та будемо намагатися з цими молодими та досвідченими гравцями показувати максимальний результат.
Головний тренер поляків звернув увагу на дещо інші речі. Міхал Пробеш дивується завчасній критиці його команди перед Євро.
Państwa.
Для нас цей матч дуже важливий, тому що ми хочемо домогтися гарного результату і робимо все, щоб добре підготуватися.
Chciałem bardzo podziękować tutaj stadionowi za dotychczas i za to, jak perfekcyjnie to wszystko jest przygotowane tutaj, bo i murawa, którą też tam regularnie zmieniamy, tam gdzie mamy problem i wszystko wokół tutaj związane jest to bardzo dobrze, jeżeli chodzi o samo przygotowanie do sparingu.
Але це один з етапів підготовки до матчів на Євро. Я дивлюся на настрій, який нас оточує, слухаю конференції та читаю пресу. Я ще не стикався з тим, що матчі ще не почалися, ми ще не зіграли, а багатьох гравців уже критикують і хейтять.
Chodzi o to, czy związek ma zapewnione wszystko, co jest potrzebne do dobrego przygotowania.
Прошу підтримати гравців. Вони є частиною нашої нації, яку ми будемо представляти, і приємно, що ми можемо про це говорити сьогодні.
Drugie to chciałbym bardzo pochwalić sztab medyczny, który postawił wszystkich zawodników na nogi i na dzisiaj wszyscy są stuprocentowo zdrowi, wszyscy trenują.
Ми чесно пройшли на Євро. Після важкого матчу у Уельсі нам ніхто нічого не давав.
Jest to bardzo ważne w kontekście tego, że czeka nas ten mecz jutrzejszy i decyzje, które są bardzo trudne, bo jeżeli chodzi teraz o skreślenie zawodników, jest to na pewno jedna z najtrudniejszych.
Жодного шансу. Давайте всією нацією зробимо все, щоб підтримати цих гравців. Вони мають вирішальне значення. Ми, як колектив, можемо тільки допомогти їм.
Як зміниться Україна після гри з Німеччиною? Мабуть, у матчі з Польщею варто очікувати на іншу схему, не в три центральні захисники, а також на більш атакувальну гру. А на які зміни від нашої команди очікуєте ви? Діліться своїми думками у коментарях і обов'язково ставте вподобайку цьому відео.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.